Всім доброго і мирного дня! Сьогодні я здійснюю таку другу важливу підживку лохини. Перша підживка в мене була в місяці квітні. І я тоді її підживляла таким добривом Провентус. Якраз саме це добриво дуже годиться для лохини. І от що являє собою таке добриво? По-перше, воно дуже збільшує врожайність, і цукристість, і розмір ягід. І в складі це добриво має головне азот, фосфор і калій. Азоту тут є дванадцять відсотків, фосфору двадцять відсотків і калію чотирнадцять відсотків. І ще дуже важливо, що тут є і мікроелементи. Я завжди стараюся підживляти кущі, щоб були в добриві мікро- і макроелементи. Тоді й не потрібно шукати ще якісь інші добрива, а достатньо таким одним здійснити підживку. І рослини себе будуть прекрасно почувати і гарно розвиватися. Ось так вони виглядають на сьогоднішній день. Тут же ягідки наливаються гарно, деякі відцвітають. Все це залежить від сорту. Добриво Провентус добре тим, що воно екологічно чисте і безпечне для навколишнього середовища, і його можна використовувати в будь-якій системі поливу, в тому числі крапельному. Ну а в кого немає крапельного, то може застосовувати так, як я, ведрі води. Розвели і підлили під кущі. Ще дуже добре було, що його можна було використовувати за будь-яких погодних умов. І воно діяло на ріст і розвиток рослин. По цьому видно, як рослини виглядають на сьогоднішній день. Гарне, пишне, зелене листя, розкішні кущі. І головне, бачу, ягідки дуже збільшуються. І це мене досить тішить. А ще добре, що в цьому добриві є сірка, яка підкислює ґрунт. Отже, воно і недороге. Це одне, можна сказати, з досить таких дешевих і якісних добрив. Добрив для лохини є багато, і всі вони різні. В даний час можна внести в добриво флоровіт. Я вибрала добриво для лохини з вмістом калію, де є одинадцять і п'ять відсотків, фосфору вісім і п'ять відсотків і азоту п'ять і п'ять відсотків. Зараз не потрібно рослині багато азоту. Зелена маса гарно нарощена, а азоту тільки потрібно невеликій кількості. А в такий період, коли ось такі вже в нас гарні наливаються ягідки, найбільше потрібно калію. Калій позитивно впливає на інтенсивність фотосинтезу і бере участь в азотному обміні. Це, можна сказати, основний будівельний матеріал для клітин, саме в період формування зав'язей.
Без нього не відбувається накопичення цукрів. А якщо є дефіцит калію, то ягідки будуть дрібненькі, а навіть буває і таке, що і рослини скидають зав'язі. І тому треба тут дуже уважним бути і враховувати цю важливу таку другу підживку. Як я буду її здійснювати? Розгортаю мульчу, в мене хвоя тут є. Тут видно, що сірка є, вона окислює гарно ґрунт. І буду брати двадцять грам даного добрива і розсипати по кругу. Хочу сказати, що саме на рік таким кущам потрібно десь до вісімдесят-сто грам добрива. І більше не потрібно. І рослини будуть себе гарно почувати і гарно нам віддячувати плодами. Беру столову ложку і ось стільки добрива вношу під кущ. Розсипаю по кругу, заробляю гарно з ґрунтом. Ґрунт має бути такий трохи вологий, і загортаю мульчею. І так роблю з кожним кущем. Після цього гарно ретельно поливаю водичкою. Добриво флоровіт теж досить добре, його вноситься двадцять п'ять грам під кущ. Розгортається мульча, вологий ґрунт, його дається, заробляється з ґрунту і загортається. І після цього теж треба пролити. В цьому добриві є дев'ять і п'ять відсотків азоту, фосфору п'ять і один відсоток, а калію дванадцять і два відсотка. Отже, як бачимо, найбільша кількість калію, його можна вносити в травні місяці, а також є мікроелементи. Це бор, мідь, залізо, марганець, молібден. Добриво підтримує баланс поживних речовин, захищає від пожовтіння, від опадання листя і оберігає від хлорозу. Якщо на кущах лохини помітили зміна кольору листя, отже ці кущі хтось спустошує. І тому їх треба обов'язково в весняну пору проливати препаратами такими від личинки хруща. Я свої кущі вже обробляла антихрущем. Обробляється таким препаратом, коли вже встановлюється більш-менш тепла температура, треба, щоб було більше як дванадцять градусів тепла. Розводиться двадцять міліграм на десять літрів води і по два літри проливається під кущ. Я минулого року проливала свої кущі і побачила, що саме, коли розгорнула мульчу, тут на поверхні була личинка хруща. Тому ті личинки полюбляють дуже їсти корінчики лохини, також полуниці молодих дерев. І бажано такі кущі обробляти навіть і два рази на рік – весняну пору, а також і в серпневу пору.
В тих місцевостях, де стабільна тепла температура, можна застосувати біологічні препарати, метаризин, і навіть можна додавати до добрива, а також і актофіт. І от саме вони будуть чудово справлятися з личинкою хруща, а також з дротяниками. Так, ці препарати гарні, адже вони не шкідливі для здоров'я людини, але вони тільки будуть діяти, коли температура буде вища від вісімнадцяти градусів. І тому для Західної України вони не дуже підходять. Я їх буду застосовувати в теплиці. Там в мене якраз температура буде відповідати, ну і дія препаратів буде позитивна. Отже, хто бажає, може собі придбати і обробляти свої рослини, якщо хочуть споживати екологічно чисті ягідки. Ось так в мене виглядає сорт Blue Gold. Такий гарненький, ягідок багато. Кущі я вже обробляла від шкідників і хворіб, а далі дивлюся по стану листя, по рослині і бачу, що більше обробок таких не потрібно. А це река. Ну, а так рясно з ягідком виглядає Патріот. І тут маємо той самий сорт Патріот. Ось так доглядаємо за своїми кущами, і вони нам будуть віддячувати рясним врожаєм. А я всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, діліться досвідом, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!